Доброго дня! І так, до початку вересня залишилось декілька днів, і достатньо багато пенсіонерів не слідкували останнім часом за подіями щодо пенсії, нарахувань, там якихось доплат, перерахунків. І у нас на каналі в коментарях задаю достатньо багато питань, а що буде з перес-, з пенсіями у вересні дві тисячі двадцять третього року, чи варто чогось, е, очікувати по якимсь перерахункам чи добавкам. І от в сьогоднішньому відео я би хотів саме цій категорії пенсіонерів, які ще не знають, що до чого і як, розповісти, чого очікувати від пенсії з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Незважаючи на воєнний стан, в Україні було проведено заплановані підвищення пенсій, які торкнулись понад десять мільйонів пенсіонерів. Які зміни чекають на українців з першого вересня, розкажемо трохи далі. У вересні підвищення пенсії не передбача-, не передбачається, але деякі категорії пенсіонерів матимуть змогу отримати доплату від ООН. Кому належить доплата від ООН? У вересні поточного дві тисячі двадцять третього року отримують додаткові виплати пенсіонери, що знаходяться в прифронтових зонах. Доплату до пенсії українцям надасть Організація Об'єднаних Націй ООН, однак отримують цю виплату не всі. І от є три категорії пенсіонерів, які отримують ці гроші. Додаткову грошову допомогу за рахунок коштів ООН можуть отримати пенсіонери, які відповідають таким критеріям. Перша критерія – це внутрішньо переміщені особи, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій. Друга категорія – це ті, у котрих розмір пенсійної виплати становить менше трьох тисяч гривень на місяць. І третя категорія – це ті, хто не отримував з першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року додаткові грошові виплати від міжнародних організацій. Розмір додаткової грошової допомоги визначається як різниця між трьома тисячами гривнами та пенсійною виплатою, але не може бути менше ста гривень. Наприклад, якщо пенсія отримує, пенсіонер отримує, наприклад, пенсію дві тисячі триста гривень, то йому доплата буде сімсот гривень. Заявку на отримання допомоги можна заповнити на інформаційному порталі є допомога точка гов точка ю а. Якщо заявка подавалась раніше, то нічого робити не потрібно, виплата прийде автоматично.